Є в мене задача, треба обрізати пуансон і матрицю для листогину на величину 20 мм, 200 мм. І зараза воно не влазить мені в верстат, тобто, якщо я поставлю, по довжині він, звичайно, влізе, але тоді я не буду мати бази, від чого прив'язати від торця і відміряти 200 мм. З відкритою ванною працювати теж не дуже хочеться, бо тут все буде захляпане водою. Тому я, напевно, зараз поставив його отак, як я поставив. Підверну осі під той кут, тоді вони будуть переміщатися вздовж кромки пуансона. І так відріжу. Ну, а в іншому випадку можна би було поміряти той кут і написати програму під таким кутом. Ну, зараз попробую, зроблю, подивимося, що вийде. Зараз покажу результат розвороту осей. Тобто натискаємо на вісь Y. Станок їде по двох координатах одночасно. Паралельно кромці. Тобто нормальний станок рулить. Бачимо, що їде по іксу, а насправді під кутом. Чудеса. Що тут? Тут ставимо матрицю. Матриця. Зажав. Так, тут воно, звичайно, масивніше, тому використав такий Підпор, подовжувач, не знаю, як сказати, тут до нього ще в комплекті йшли, не в комплекті, додатково ми замовили, тут ще цепляється така регульована насадка, в разі чого, що можна порегулювати вище, нижче, якби десь треба було. Ну, але як нам просто відрізати, нам тут паралельність, в принципі, паралельність різу ніякої ролі не грає. Ну що, знову вивіряємо кут, запускаємо різку. Забазуємося від кромочки. Є. Значить, продовження епопеї з нашими пуансонами. Апетит, як то кажеться, приходить під час їди. Захотілося ще два пуансона менших вирізати, щоб були на запас. А розмістити їх реально тут вже нема де. Тобто є пропозиція поставити їх ось так. Але ну, триматися їм тут не буде на чому, бо тут лишається бляшка. Тому, скоріш за все, що я візьму, розміщу їх отак, вріжуся сюди, обійду повністю, так, щоб оця частина, яка залишиться, відпала. І пуансон буде торчати тільки на утримці. Тоді обійду назад чистову і вже потім відріжу його і то підшліфую. І наступний так само. Тобто приблизно десь отакий варіант. Тобто йдемо, лишнє забираємо, а потім відрізаємо. Тут же стінка тонка і воно заперло, видно, як покрутило. Зжало. От про що я казав в попередньому відео, як воно крутить. Ну тут просто стіночка тоненька. Що, запустимо чистову і ріжемо далі.
Все, вирізали другий електрод. Знову ж таки повело відход. Зараз ми його обріжемо.